Дорогі наші викладачі, вітаємо зі святом! Дякуємо за вашу працю, недоспані ночі, червоні від сліз очі. Ми вас дуже любимо, бажаємо сталевих нервів, домагатися впевнено своїх цілей і поставлених завдань, не втрачати успіху у викладанні, вірити тільки в краще і прагнути до заповітної мрії.
Вітаємо з Всесвітнім днем вчителя! У цілому світі немає такої сильної, цілеспрямованої, вольової особистості, яка не тільки дарує студентам знання, а й вірить в кожного.
У цей світлий жовтневий день сердечно вітаємо вас, наших улюблених викладачів, з професійним святом.
Нехай вас оточує турбота, тепло і любов студентів, колег, близьких і коханих. Несіть в світ вічний потік знань, досконалості.
Бажаємо величезну кількість привітань, написаних акуратним почерком і без граматичних помилок.
Ви справді гідні високого звання і поваги. Від душі бажаємо вам щастя, міцних сил, спокою в душі і внутрішньої гармонії.
Несете світло знань, вчите моральним цінностям, прищеплюєте добро, облагороджуючи наші душі.
Ніякої зайвої писанини та нервів, тільки успіх, тільки спокій, тільки радість на обличчі.
Дорости до президента, щоб отримувати величезні зарплати і ні в чому собі не відмовляти.
Нехай ваші студенти будуть кращі з кращих.
Нехай ваше служіння освіті приносить блискучі результати, а ви самі живіть довго та щасливо.
Нехай студенти завжди відплачують теплими посмішками, приємними словами та нескінченною повагою за ваші старання.